Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що Путін в цілому провернув успішну многоходовочку зі своїм візитом на Аляску, не дивлячись на те, що американські ЗМІ сьогодні пишуть, що Трамп був втомленим і роздратованим Путіним після переговорів, сьогодні на Росії чомусь немає радості. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці російські пропагандисти знову вирішили возвеличувати Путіна і вказувати на його так званий самурайський вчинок, що він не побоявся полетіти у Сполучені Штати Америки, не побоявся можливого арешту і відправку в Гаагу. Сьогодні вони наголошують на тому, що візит Путіна в Сполучені Штати Америки є втіленням героїзму. Те, що російська пропаганда сьогодні почала акцентувати увагу на Путіні, це пов'язано з тим, що вчора пізно ввечері він зібрав нараду, на яку він запросив вище військово-політичне керівництво Росії, і на цій нараді Путін розповів про результати перемовин з Трампом. Цікаво, що ця нарада була точно в такому ж форматі перед початком масштабного вторгнення, коли Путін збирав. Однак є певна різниця. Якщо тоді було повне відео, і тоді Путін кожного учасника цієї наради питав, чи погоджується він на агресію проти України, то цього разу є лише таке вступне відео з промовою Путіна, і на цьому все. Далі російські пропагандисти почали активно цитувати Дмитрієва, спеціального представника Путіна, який вказав на паніку західних союзників України. Російська пропаганда підхопила це, пише про те, що Аляска викликала політичну лихоманку і паніку в Європі. Минулий саміт на Алясці США-Росія він продемонстрував взаємну повагу двох наддержав і викликав паніку Європейському Союзі і Києві. Російська пропаганда уже пише про Росію як так звану наддержаву. Водночас, і з іншого боку, ті ж самі кремлівські пропагандисти пишуть, що Європа обіцяє Україні повну підтримку, підштовхуючи Зеленського до продовження війни. Також лунають такі не те що заяви, навіть крики, зокрема від Зюганова, лідера КПРФ, який наголосив на тому, що Європа забула уроки Другої світової і що тепер Трамп повинен ці уроки їм нагадати. Далі російські пропагандисти обурюються і пишуть про те, що Київ намагається заставити Росію заплатити, наносячи удари безпілотниками по критичній інфраструктурі. І це вже котрий день поспіль російська пропаганда, вона реально обурюється, бідкається і верещить про те, що Україна б'є і наносить успішні удари по російській критичній інфраструктурі. І не лише по нафтопереробних заводах, а й по інших об'єктах. Наприклад, сьогодні, згідно повідомлень від російської Міноборони, за ніч над Росією було збито 46 українських безпілотників, але проблема в уламках. Адже, наприклад, є повідомлення на сайті Газета.ру, що падіння уламків дрону на станції залізничній Воронезькій області призвело до масової затримки потягів, що через уламки безпілотників на станції Ліски затримується 14 потягів.
Удари потрібні, тому що це удари по логістиці російської окупаційної армії, і на Росії це дуже не подобається. Пропагандисти взагалі пишуть про те, що Росія реально платить велику ціну, що удари є дійсно успішними. Також, що важливо, це те, що Трамп намагається максимально прискорювати події. І щодо цього хочу зазначити, що ті ж російські пропагандисти повідомляють заяву від демократа Шумера, що Трампа попередили, що йому не дадуть Нобелівську премію миру за продаж в лапках України. І сам Трамп, він дійсно прискорює події, про що я говорив в минулому випуску. Є інсайди від американського видання Axios, що президент США хоче провести саміт з Путіним і Зеленським 22 серпня, тобто уже в наступну п'ятницю. Є повідомлення про те, що Трамп запросив європейських лідерів на зустріч з Зеленським. Ця зустріч відбудеться завтра. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, що це не буде як в лютому, що не буде конфлікту. Мерц висловився про цю зустріч і заявив, що Сполучені Штати Америки поки що відіграють вирішальну роль у повномасштабній війні, яку розпочала РФ. Як це розуміти, поки що відіграють? Але це важлива заява від канцлера Німеччини. Є повідомлення від американського видання «Політіко», що Зеленським до Сполучених Штатів Америки може приїхати Стубб, щоб запобігти конфлікту з Трампом. У Стубба дуже добрі дружні відносини з президентом США. Цілком можливо, що Стубб дійсно поїде. Вчора були деякі повідомлення і заяви від нього. Є повідомлення інсайди в німецькому виданні Bild, що в США на переговори разом з Зеленським може поїхати ще президент Франції Макрон або канцлер Німеччини Мерц. Моя думка така, що якщо хтось поїде від Німеччини і Франції, чи Франції, то наймовірніше, що це буде саме Мерц, зважаючи на дещо такі прохолодні відносини між президентом США та президентом Франції. Цілком можливо, що на цю зустріч приїде і генсек НАТО Рютте. Очікуємо новин, важлива зустріч, і про це поговоримо завтра у завтрашньому випуску. Є повідомлення від американського видання The Wall Street Journal, що гарантії безпеки для України від Трампа можуть зрушити мирні переговори. Для України гарантії безпеки – це взагалі ключове питання. На жаль, поки деталей немає, лише є повідомлення, інсайди від різних ЗМІ. Вчора була заява від Мелоні, прем'єр-міністра Італії, що Трамп, він підтримав її ідею щодо гарантії для України аналогічних статті 5 НАТО. Очікуємо додаткових уточнень. Ще є повідомлення від того ж американського видання Axios, що Путін на Алясці згадав Китай як одного з можливих гарантів безпеки для України.
Нагадаю, що Китай він підписав Будапештський меморандум у 1994 році у грудні. Не одразу, через певний час, через декілька днів, Франція і Китай також приєдналися. І виникає таке питання, а як Китай виконує свої зобов'язання щодо Будапештського меморандуму? Тому, коли Путін пропонує Китай як так званого гаранта, то я навіть не знаю, що сказати. Більше того, російські пропагандисти сьогодні пишуть про так звану нову інтригу, що Лукашенко може стати так званим Путіним на перемовинах між Трампом і Зеленським. І що Росія пропонує в якості так званого гаранта безпеки і Білорусь. І що взагалі Лукашенко може бути так званим посередником. Путін намагається свого васала тулити, очікуємо новин. Я особисто не вірю в те, що Україна погодиться на так званих гарантів безпеки. Ще, що цікаво, це те, що видання британське міжнародне Reuters повідомило про вимоги Путіна, воно розкрило так звану його пропозицію щодо завершення війни. Я процитую ці ключові вимоги. Україна має відвести війська з Донецької та Луганської областей. Росія заморозить лінію фронту на півдні, Херсон-Запоріжжя. Москва поверне невеликі ділянки Харківської та Сумської областей. Україна відмовиться від вступу до НАТО, але отримає гарантії безпеки поза межами Альянсу. Крим має бути визнаний російським. Частина санкцій проти РФ має бути знята. Російська мова та Російська православна церква мають отримати офіційний статус в Україні. Це те, про що я говорив у вчорашньому випуску, що Москва буде наполягати і щодо статусу російської мови, і щодо Московської церкви, буде наполягати на тому, щоб Україна прийняла відповідні закони. І російські пропагандисти сьогодні також про це пишуть, вони акцентують увагу на тому, що Путін вимагає визнати російську мову офіційною в Україні, і це для них такий ключовий момент. Крім того, вони ще пишуть про те, про що не повідомило британське міжнародне агентство Reuters. Це те, що не лише в цьому справа, а що Москва вимагає від України, щоб вона провела амністію для так званих політичних в'язнів, для тих, хто сидить за ґратами за колабораціонізм і за державну зраду. Цілком можливо, Москва хоче сформувати якусь політичну партію в Україні і хоче мати вплив на політику. Щодо реакції України на так звані російські московські пропозиції, на ці так звані вимоги, є інсайт від агентства Reuters, що президент України Зеленський у розмові з Трампом відмовився виводити війська з Донбасу на вимогу Путіна. Щодо інших вимог реакції немає. Завтра будуть вкрай важливі перемовини у Сполучених Штатах Америки, і вже у завтрашньому випуску ми поговоримо про це більш детальніше. Друзі, ну на цьому все. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях, можливо, якісь свої прогнози, свої емоції. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.